Чи може штучний інтелект замінити акторів дубляжу та повноцінно використовуватися у цій сфері?
Я прийшов по акторів дубляжу.
Жарти жартами, але все цілком можливо. Привіт, я AdrianZP, людина, яка вже цілих десять років займається українською озвучкою в інтернеті. Я тут зібрав купу доказів. А це список неймовірних спонсорів каналу, завдяки яким мій канал досі тримається на плаву. Величезна вам подяка. А тепер до справи. Направду, балакуча мовна модель, яка читає якийсь текст, це давно не новина. Всі ми хоч колись користувалися цією гуглівською але якість подібної штуки бажає кращого, бо воно явно не розмовляє як жива людина.
Балачкою.
Проте зараз усе дуже стрімко змінюється та активно почали розвиватися мовні моделі по начитці тексту. Наразі один з найпопулярніших сервісів такої начитки є elevenlabs.
І оцей текст якраз читає одна з мовних моделей, ба більше, ти й сам можеш запхати свій голос в цей сервіс, і навчена на твоєму голосі мовна модель буде читати текст твоїм голосом.
Звісно, всі нюанси твоєї манери воно не передасть, але... Хух. Трошки попереджую, це більш розмовний ролик, де я розповідаю свої думки на цю тему. Оскільки я таки дотичний до сфери озвучення, розпочнімо з того, що саме вже можна робити і кого легко може замінити ШІ.
Диктори. Будь-яку дикторську монотонну начитку спокійно може замінити ШІ, оскільки чимало роботодавців хочуть швидко та недорого, а інтонаційні косяки їх не хвилюють.
Також, якщо підібрати вдалу голосову модель, то, ймовірно, і начитка аудіокнижок. Голосом в дусі малухи.
Мене вже нема. Я історія.
Що наразі точно не вміє робити ШІ, то це видавати правильні або потрібні вам емоції, але є нюанс. Ці емоції можете безпосередньо задавати ви. Як вам в буквальному сенсі самому доведеться озвучити текст. Треба мавіки на фронті, тож кидаємо бабонті. З римою у мене не дуже, але головне приклад.
Треба мавіки на фронті, тож кидаємо бабоньки.
Треба мавіки на фронті, то скидаємо бабоньки.
Треба мавіки на фронті, тож кидаємо бабоньки.
Як ви точно могли помітити, коли я змінив голос на персонажа з гри Якудзи Ічібана та Шаокана з одинадцятого Mortal Kombat, то є біда з вимовою літери R. Це тому, що модель цих голосів базується на англійських голосах, де літеру R не вимовляють. Також можуть бути випадки Шепелявлення, ці невимовляння якихось інших звуків, якщо цих даних немає в моделі. Проте, якщо такі дані є, як у випадку з голосом Яника, то літеру «Р» воно вимовить. Але щоб Яник дійсно звучав як Яник, треба на етапі озвучки також додати манерність. А, ну ето, треба мавіки на фронті, тож кидаємо всі гроші.
А, ну это, треба мавіки на фронті, тож кидаємо всі гроші.
Звучить вражаюче, проте якщо справа дійде до більш емоційних речей або якихось криків, то усе попливе.
Оце так несподіванка.
За імператора! А! Космодесантники! Вогонь!
За імператора! А, космодесантники! Вогонь!
Тому так, ця штука наразі не ідеальна, якість звуку поступається студійному, проте для невибагливих задач дуже навіть непогано. І направду можна таки обробити звук так, що ви не помітите, що зі звуком щось не так, особливо якщо на фоні присутні різні ефекти чи шуми. А в майбутньому, особливо коли вирішать ось такі моменти з емоціями, певен, ви навіть не помітите, як це вже почнуть масово використовувати в продакшенах, бо це може пришвидшити і здешевити процес дубляжу. Ну і не можу не зауважити, що в англійському сегменті, на відміну від української, все це працює набагато краще, тож англомовним акторам варто вже напрягтися. It's donation for Ukrainian military? Alright, amen.
It's donation for Ukrainian military. Alright, amen.
До речі, зараз я не жартую, але у нас в Україні вже був випадок, коли деякі хитрожопі роботодавці на студіях додавали в контракт пунктик, що твій голос можуть в подальшому скормити штучному інтелекту. Якщо не помиляюся, то про цю інфу я бачив у сторіс у цієї акторки. І я вже помічаю, як на комерційній рекламі вже використовують спокійно шішку. Це дуже чутно по якості звуку, особливо коли ви слухаєте в навушниках, і по манері начитці. Що вже тут казати, коли цю технологію успішно використали, аби дублювати в ді ел сі Кіберпанку персонажа на ім'я Віктор Векторович. Так вже сталося, що актор польської озвучки помер, а його персонаж знову з'явився в доповненні. Звісно, його голос клонували з дозволу рідні, а інший актор, як я от щойно вам робив приклади, начитав текст, після чого українська компанія Respeecher з одного голосу перетворила його на інший. Цю ж технологію клонування ви могли зустрічати на різного роду приколах. Я от, наприклад, в Твіттері знайшов, як Тищенко каже:
Я Коля Котлета, а ви всі просто ніхто. Звісно, я міг би вибачитись, але мені відверто.
Або ж на каналі Монрот Янукович заспівав.
Лежали гроші був.
Я не сперечатимусь, що це кумедно, проте про всяк провітріть приміщення, бо зараз буде душно, оскільки з цими приколами ми бачимо, для чого вже найчастіше використовують подібну технологію – для створення фейків. Та їх буде тільки більше, і повірте, це ми тут розумні і розуміємо, що це стьоп, але будуть люди, які в це реально повірять. Особливо, якщо це правильно запакувати та тригернути людей на якусь болючу для них тему. І це буде зроблено без очевидного хі-хі-ха-ха. Привіт, чорне дзеркало, воно вже тут. Буквально, ось з реальної дівчини Ольги якісь недобродії з Росії
Як несподівано.
зробили з неї росіянку, яка за допомогою технології Deepfake має її обличчя та розповідає її клонованим голосом про дружбу Росії з Китаєм та впарює російські продукти в китайській соцмережі. Тепер на основі того, що я вам розказав і показав, можна зробити певні висновки. Чи замінить штучний інтелект акторів дубляжу? Не всіх, але так поки що. Особливо, якщо такий підхід буде цілком ок сприйматися масовому споживачу. Компанії завжди грають за наступними правилами. Якщо це дешево, якщо це не руйнує їх репутацію, та якщо людей усе влаштовує, то звільнення якоїсь купки акторів – це не наші проблеми. Зараз я буду говорити від якоїсь умовної компанії. А що, у нас є штучна база різноманітних голосів, ми наймемо декількох акторів, які будуть, по суті, озвучувати все і всіх, допоки не з'явиться нагода повноцінно замінити цих акторів штучним інтелектом.
Ну і, до речі, навіть зараз.
За допомоги Text-to-speech.
Ніхто не відміняв відбір найкраще згенерованої озвучки.
Яку ми також можемо перетворити
в потрібний для нас голос.
А допоки я монтував, мені якраз підкинули схожу ситуацію, де як мінімум у французькому дубляжі My Little Pony Tell Your Tale епізоди були дубльовані штучним інтелектом. Проте фанати не дуже зацінили, бо і голоси вийшли якісь іншими, і якість також бажала кращого. У мене, направду, доволі змішані відчуття від цієї технології, бо я розумію, що ця технологія була в першу чергу зроблена для того, щоб полегшити виробничий процес. А самі результати вражають, і якщо все по-чесному, ліцензовано, з дозволами, як от із актором із кіберпанку, щоб зберегти автентичність, то чому би і ні? Проте й одночасно лякає, бо імітація чужої особистості без жодної згоди легко доступна буквально усім, оскільки це зараз ніяк не регулюється і це все на совісті людей. Пишіть, що ви думаєте про це у коментарях. Ну а на цій останній хвилині хотів би дати якусь ідею для творчих людей, щоб вони не загрузилися від такої інфи. І це створення унікального власного контенту та створення своєї інтелектуальної власності, аби раптом що спокійно вирішувати питання порушення авторських прав у правовому полі.
До речі, це ж стосується і незаконного генерування чужого голосу для комерційної діяльності чи створення фейків. Я думаю, ви бачили веб-мультсеріал «Університет Чупарського», то там буквально одна людина усе малює, а інша зводить звук та координує акторів дубляжу. Мене там теж могли почути в ролі Андрюхи.
Оце так несподіванка.
А тепер уявіть, якщо таких художників-аніматорів буде більше, а люди, що займаються озвучкою, по типу мене, з радістю до вас долучаться. І обидві сторони будуть тільки у виграші, як і масовий споживач, який отримує крутий унікальний продукт. І найголовніше, аби це було українською. Ну а якщо ви хочете отримати трохи більше позитиву, то ось вам мій відос із розбором мемів. Я там дуже запарився над монтажем, тож тицяйте сюди і побачимося за мить.